Сьогодні в відео: Ніко Вільямс може перейти в клуб із АПЛ, Вінісіус вирішує перейти в Саудівську лігу, Осімхена продадуть за 100 мільйонів. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ніко Вільямс – головна ціль Арсеналу, за нього готові заплатити скільки захоче Атлетіко Більбао, але вважається, що сам гравець не хоче покидати Атлетіко літом, а його ціль в перспективі – перейти в Барселону. Борнмут веде перемовини щодо оренди Кепи із Челсі. Хамес Родрігес близький до переходу в Райо Валейкано на правах вільного агента. Лангле продовжив контракт з Барселоною до 27-го року і піде в оренду в Атлетико. Порто домовляється з Арсеналом про оренду Фабіо Вейра. Вінісіус не збирається переходити в Саудівську Аравію цього літа. В Саудівській Аравії вважають, що з Реалом буде легше домовитись наступного року, коли до закінчення контракту гравця залишатиметься 2 роки. Максимо Пероне переходить в Комо на правах оренди до кінця сезону без права викупу. Центральний півзахисник Ювентуса Фабіо Міретті орендований до кінця сезону в Дженоа без права викупу. Ювентус орендував на сезон Ніко Гонсалеса з обов'язковою опцією викупу за 38 мільйонів євро. Аль-Ахлі близький до повної згоди Наполі продати Віктора Осімхена. У саудівського клубу поки що немає домовленості з гравцем, так як Осімхен хоче високу зарплату і також включення в контракт суму відступних. Джейдон Санчо не був в складі МЮ в останньому матчі через можливий перехід до Ювентуса. Очікується, що наступні перемовини відбудуться через декілька днів. Реконструкція Бернабеу майже повністю завершена. Реал Мадрид скористався 3 місяцями відсутності матчів на своєму стадіоні, щоб закінчити роботу в ВІП-ложі, яка стане особливістю нового Бернабеу. Вартість ВІП-кімнати буде обходитись мінімум в 2000 євро. Наполі активно працює над підписанням Скотта Мактоміні. Італійський клуб готовий запропонувати 25 мільйонів євро за півзахисника Манчестер Юнайтед. Баварія і Ювентус зацікавлені в купівлі Мілана Шкріньяра. Захисник не входить в плани головного тренера ПСЖ Луїза Енріке. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.